Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми разом з вами намалюємо осінній малюнок, а саме яблуко. Що нам потрібно для цього? Це простий олівець, резинка, фарби гуаш, пензлики та стаканчик з водою. Перед тим, як ми почнемо з вами роботу, пропоную накреслити вам рамочку, щоб у вас був акуратний малюнок. Коли рамочка ваша накреслена, накидуємо наші форми нашого яблучка. Воно у нас буде досить таке велике, масштабне. Що ми робимо? Я позначую собі висоту, де у мене буде моє яблучко закінчуватися, а також його початок. Накидаю масштаб, тобто висоту. Бачимо, що знизу я дала трішки менше місця, чим зверху. Для чого я тут ще дам нашу гілочку від яблучка. Також накидаю приблизні контури ширини нашого яблучка і починаю промальовувати коло. Стараємося не тиснути, а акуратно накидувати. Отже, що я роблю? Промальовую нижню частинку свого яблучка і зразу вверх. Накидаю, де у мене буде розташована гілочка. До верха я її розширюю, внизу вона буде у мене менша. Зайве стираємо. Також, наприклад, накидаю собі капельки роси. Буду дві, більше не потрібно. Можна ще дати листочок, тобто, якщо ми хочемо, звідси даємо листочок, невеликий, в вигляді сердечка.
Так, якщо ви простим олівцем малюнок зробили, тепер все, що вам потрібно, це замалювати наш малюнок фарбою. Фон, а саме те, що в мене за яблучком, я промалюю темним відтінком, тобто чорним. Починаю зверху донизу. Акуратно промальовую наше зображення. Фарба гуаш, ми пам'ятаємо, у неї використовуємо менше водички, більше фарбочки. Але в той же самий час ми розтягаємо нашу фарбочку, щоб не було згустків, не залишалося. Міняю пензлик, він для мене затвердий, візьму трішки інший. І продовжую роботу. Звичайно, це не означає, що у фарбу гуаш взагалі не потрібно макати у воду. Пензлик має бути постійно зволожений, тільки консистенція фарби має бути набагато сильніша. Також рекомендую звернути вашу увагу, що воду, якою ми користуємося, потрібно міняти. Тобто, якщо ми зараз з вами малюємо чорним кольором, то відповідно воду, після того, як ми фон замалюємо, потрібно нам поміняти. Для чого це робити? Щоб у нас не було болота. Фарба брудниться, ми пензлик миємо в воді, вода стає брудною, грязною, відповідно, буде бруднитися і фарба, якою ми користуємося. Тобто, якщо в мене буде червоне яблучко, то запросто чорний колір може перейти на червоний. Стараюся малювати так, щоб моя рука не забруднилася, не була грязною, тому промальовую зверху донизу, але використовуючи такий напрям руху свого пензлика. Акуратно розтягуємо по нашому листку нашу фарбу, не залишаючи іншу фарбу. Це не акварель, що не може зробити помилку, в разі чого гуаш ми також можемо виправити.
Фон я цілий замальовую чорним. Хоча можна зробити, що яблучко, наприклад, у нас на столі стоїть, і тоді лінію столу зробити іншого кольору. Але мені більше подобається повністю зробити наш малюнок таким однотонним фоном. Рамочка, як ми бачимо, додає нам з певного такого ексклюзивного забарвлення, а саме акуратності нашої роботи. Ми не заходимо на інші листки нашого альбому і не переживаємо, що наші всі листочки будуть брудними. Так, фон я свій замалювала, мию пензлик і зараз зроблю такий, неначе дощик. Використовувати буду білий колір і чистий пензлик. Так, білий я трошки розбавила водою і зараз за допомогою олівчика буду робити капельки. Фон у нас ще мокрий, буде таке враження розливаючої білої фарби. Нахиляємо ближче до нашого листочка, і де нам потрібно більше фарби, там робимо удари. Є. Як я казала, я воду була поміняла і тепер малюю чистою. Поки наш фон сохне, я за той час буду відкривати червоні відтінки. Фон я трішки підсушила, тому можу виконувати роботу. Далі. Що я роблю? Замальовую своє яблучко. Можна почати з одного відтінку, а потім додати інші. У мене буде яблучко червоне, тому використовую різні відтінки червоного, оранжевого. Вибираю, що в мене ця частинка буде, відповідно, більш темніша, ця більш світліша. Тому відразу собі і накидую тіні І промальовую наш малюнок. Тут там під край більш світліший червоний. І акуратно його розглажую. Працюю по формі. Тобто, якщо у мене є овал, то я, відповідно, мазки роблю овальні. Не робімо отакі, робимо по формі, щоб малюнок у нас мав більш естетичніший вигляд. Так, мені потрібен оранжевий. Свої капельки я повністю не замальовую, роблю їх такими овальними і промальовую наш верх. Внизу роблю більш темніше за рахунок того, що у нас там тінь нашого предмету. Використовую собі яркі кольори, не змішуючи. Тобто я хочу собі такий насичений малюнок.
Так, наше яблучко майже готове. Тепер йду наші промальовувати росинки. Для цього мені потрібен більш вужчий пензлик. Беру спочатку білий на кінчик нашого пензлика і акуратно промальовую овал. Так, треба нам трішки підсушити роботу. Я трішки підсушила, щоб у мене не розтікалася біла, щоб я могла акуратніше замалювати. І на фоні у мене жабка квакає. Так, і можна білі бліки дати. Хочу десь світліший. Для цього я білий собі змішаю з червоним гуашем. Зроблю собі такі деталі.
Щоб наше яблучко було більш виражене. Так, є. А тепер можна замальовувати нашу гілочку і наш листочок. Для цього я використаю коричневий, акуратно проводячи спочатку маленьку галузочку, а потім нашу верхню гілочку. Акуратно промальовуємо нашу гілочку, щоб вона була більш естетичніша. Так, я її замалювала одним кольором, тепер можна зробити більш темнішим. Коричневим, щоб виділити темну сторону і світлу сторону. І тепер світлу сторону. Поправляю свій світло-червоний коло гілочки. А тепер листочок.
І трошки погашу свій відтінок зеленого, щоб зробити більш осінній, використаю коричневий колір, тобто змішаю разом зелений із коричневим. Все, наша швидка і проста робота готова. Щиро дякую за увагу, всім гарного дня, до побачення!